Сьогодні будемо варити уху з Дунайки. Це дунайська сельодка. Зараз вже травень місяць, ця рибка вже набрала жирку, вона вже жирна, вона вже не така худа, як у лютому. Я почистив нашу сельодку, дуже ретельно я убрав всю шелуху, ну, тому що вона неприємна, коли попадається в ухі. Кинув пару картошин, додав таку луковицю, бачите, я її кидаю прям цілою отак. Дуже важливо правильно налити води, тобто води буквально пару сантиметрів я наливаю, солю. Півчаса на великому огні я цю рибку кипячу, і вона готова. І ще додаю томат. Як вода закипить, я ще додаю томат, а влітку це будуть помідори. Так як риба дуже жирна, то її треба їсти з саламуром. Він дуже просто робиться. Пару чесничин, додали туди трошки солі, і потім це все заливається ухою і просто поливається ваша риба. Уха готова, кину сюди петрушечки. Дивіться, як должна виглядати настояща уха. Тобто геть трошки водички і добре, правильно зварена риба. Рибку достали, полили саламурчиком, покуштували, а потім поїли ухи, і свято вдалося.